Наркоманія – це захворювання, що виникає внаслідок вживання специфічних препаратів, які отримали загальну назву наркотики. Воно характеризується нездатністю стриматись від споживання постійно зростаючої кількості наркотиків. При цьому виникає стійка фізична та психічна залежність від них, що проявляється ураженнями внутрішніх органів та розладами психіки.
Основною причиною, по якій вживають, це бажання викликати ейфорійні відчуття, змінити свідомість, відійти від повсякденних проблем, від всяких моментів в суспільстві. Потім наступають речі, які заставляють знов і знов прибігати до вживання наркотика. Тобто оцей круг життєвих інтересів окреслюється чисто наркотиками, він звужається.
Тяжело очень, ну, не так физически, как психическая зависимость. Постоянно хочется, постоянно бегаешь, ищешь, даже вот отличился, все, вот вроде физически не зависишь ни от чего, но все равно хочется.
Людина повинна відпочивати. Спорт, нормальний, скажімо так, відпочинок дає змогу стабілізуватися. В нинішніх умовах люди погоджуються на роботу не вісім часов, як встановлено законодавством, а по дванадцять і по двадцять годин. Естественно, йде перевтома, йде виснаження. Для того, щоб якось поліпшити свій стан, прибігають до психоактивних речовин, які включаються наркотики і алкоголь.
Проблема наркоманії на сьогоднішній день наскільки актуальна, що її можна порівняти з епідемією. І дійсно це так, на сьогоднішній день наркоманія – це епідемія. Ну, якщо взяти нашу Білу Церкву, то в нас під диспансерним і консультативним обліком, обліком перебуває практично п'ятсот споживачів наркотичних засобів. Але ми, медичні працівники, чудово знаємо, що це тільки верхівка айсбергу. Насправді, реально споживачів наркотичних засобів в десять разів більше. Уявіть собі нашу Білу Церкву двісті тисяч і, відповідно, п'ять тисяч споживачів. По розповсюдженості, поширеності наркоманія в місті Біла Церква займає перше місце по всій області. Ну, склалося так традиційно, тому що в певний час тут були спецкомендатури так звані, і частина не найкращих представників нашої молоді розповсюдили це негативне явище в нашому місті.
Одною з найбільших проблем нашого часу є наркоманія. Україна є не виключенням, наше місто взагалом теж. З року в рік проблема наркоманії, вона молодшає, рік наркоманів молодшають. Споживачі наркотиків є наші діти, наші підлітки, студенти, молодь. Найбільш поширенішим даного часу є наркотик амфетамін.
Він діє на центральну нервову систему підлітків, що взагалі впливає на подальший їх розвиток. Найбільшими симптомами даного препарату є це розширений зрачок, відсутність апетиту, відсутність сну. Тобто батьки можуть прослідковувати за своїми дітьми в тому випадку, якщо дитина не хоче їсти, не хоче спати, повищена в неї агресія до суспільства, взагалі до батьків. На місці батьків би я б не жалів би якісь кошти на проведення тестів, якщо вони помітять в своїх дітях якийсь випадок вживання наркотиків.
Актуальність цієї проблеми, проблеми пов'язана ще і з тими речами, що останнім часом доступність наркотичних засобів стала е, більш можливою для молоді. Плюс певні соціальні аспекти, втрачена система виховання молоді, система професійної підготовки і практично молодь залишена на призволяще. Я хочу ще звернути ту увагу, що суспільство на сьогоднішній день в якійсь мірі програє інформаційну боротьбу за нашу молодь. Тобто всі ті явища з екранів телебачення, радіо, преси, в якійсь мірі негативні, впливають на молодь все-таки. І молоді люди становляться схильними до того, щоб вживати наркотичні засоби. Плюс ще і певна так звана субкультура, яка пропагує вживання різного роду наркотичних засобів.
Я употребляла наркотики в течение семнадцати лет,
Скільки вам років?
тридцать три.
Народження дитини що змінило в вашому житті?
Ничего. Э, Для этого я и пришла в программу, для того, чтобы ребенок не видел, скажем, асоциальные элементы в моей жизни. Естественно, в дом я никого не приводила, потому что маленький ребенок, условия антисанитарии. Ничего подобного мой ребенок не видел. Но, тем не менее, если у мам сгубна звичка, то это так или иначе, ну, ребенок увидит это. Так вот, чтобы этого не было, я пришла в программу.
Які наркотики ви вживали?
Опиум.
Це дорого коштує? І скільки потрібно було в день, в тиждень? Скільки?
Э, В переводе на денежный эквивалент?
Так.
В день для нормального самочувствия необходимо было около ста пятидесяти гривен. Ну, в неделю, соответственно, в пересчете на семь дней.
Вік наркоманів є короткий. Можливо, для когось він здається в, те, в момент вживання наркотиків веселим і безшабашним, але воно призводить до смерті і гибелі.
Ні для кого не секрет, що в певних колах молоді є популярними так звані легкі наркотики. Насправді легких наркотиків не буває. Наркотик, він завжди наркотик. І вживання наркотичних засобів, іноді навіть разово або кілька разів, вже приводить до негативних наслідків.
В даному році працівниками Білоцерківського міського відділу було зареєстровано вже понад двісті п'ятдесят випадків злочинів і правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Більше двохсот чоловік притягнуто до відповідальності будь-якого типу адміністративної або кримінальної. Тобто життя людей від цього не стає кращим, а стає все гіршим і гіршим.
Молодій людині з неокріпшою нервовою системою, з відсутністю певних моральних, етичних, суспільних цінностей дуже важко виживати і боротися в цьому нинішньому досить таки непростому світі за своє майбутнє. Плюс є певні моменти, які традиційно використовуються в нашому суспільстві. Що я маю на увазі? Батьки, коли бачать, що виникають проблеми в поведінці своїх дітей, до певного часу скривають цю проблему, стараються від неї якимось чином відгородитись. Насправді, я би радив всім людям, турбуючись про здоров'я і майбутнє своїх дітей, молодих людей, не боятися звертатися до лікувального закладу, використовувати всі можливості суспільні, медицини, інші, матеріальні, все що завгодно, для того, щоб зупинити людину і не дати їй звалитися в цю прірву.
Працівниками Білоцерківського М В ведеться поступальна наступальна робота на людей, які займаються торгівлею, споживанням. Загалом ведеться великий обсяг роботи працівниками відділу по незаконному обігу наркотиків щодо документування злочинів відносно осіб, які є розповсюджувачами. Це основна наша проблема і біль. Люди, які торгують наркотиком заради власного збагачення, але тим самим піддаючи наших дітей, рідних і близьких до загибелі.
Вадиме, скільки вам років?
пятьдесят.
Скільки було вам років, коли ви вперше вжили наркотичний засіб? І який?
Первый, наверное, опыт у всех так это еще в школьные годы были. У нас было такое, такое вещество план. Но тогда были ребята постарше, где они брали, я не интересовался. Но дело в том, что просто у меня друг был. То он своего старшего брата тягал потихонечку. Ну, это мы с ним иногда баловались. Но это еще в школе было. Да, в это, до этого додумался, потому что музыкой увлекался. Тут как-то, но всегда музыка накладывалась на курево, на это и так своего такой оттенок получался. Ну, своеобразное удовольствие, да, по теме музыки. Вот как-то, когда выкуришь, тогда было намного легче, как-то, ну, интереснее, музыка совсем другая.
Еще одним серым днем на кухне с грязным столом, где я рябиной за окном.
Наркоманія є проблема взагалом не тільки міліції, а взагалі всього суспільства. Починаючи виховання дитини з дитячого садка, школи, вищого навчального закладу, за дітьми повинні слідкувати батьки, рідні, взагалі все суспільство. Сама проблема, вона не вирішиться одними працівниками міліції.
Коли перший раз ви подумали про те, що необхідно побороти цю звичку?
Когда? А вот когда к ней на- начало что-то не ложиться в жизни как-то, но не получалось так, как хотелось, и подумал.
Ви змогли побороти цю пристрасть?
Да, на полгода.
Чому повернулись знову до вживання?
С головой не все в порядке было уже.
Яким чином?
Уже было нарушено, видно, что там в голове. Что-то в голове уже не работало.
Потрібно залучати нашу молодь до спортивного і культурного життя, не бути байдужими, а брати більше якісь відповідальності в цьому житті і нести відповідальність за своїх дітей.
Яке ви бачите життя своє з позиції вже такого віку?
М. Знаете, как Папанов сказал, говорит, жалко за годы прожитые, говорит, так хочется еще пожить и поработать. Вот так Папанов сказал, когда последние его кадры говорят. Вот так и я сейчас говорю. Жалко, что прошли эти годы, и можно сказать, что даром.